Жага до швидкості та тінейджерська безпечність прикували п'ятнадцятирічну сироту до лікарняного ліжка. Сергій Подгузов в результаті аварії отримав черепно-мозгову травму. Кілька тижнів був у реанімації. Нині хлопець перебуває під пильним контролем медиків в палаті інтенсивної терапії Херсонської обласної дитячої клінічної лікарні. Поруч з ним увесь час тітка, яка кілька років тому взяла над ним опіку. Саме вона звернулась до нашої редакції з проханням допомогти врятувати племінника, адже коштів на його лікування вже немає.
Тітка Ольга день і ніч вартує біля племінника. Вона розповідає, до аварії хлопець був працьовитим, спортивним та завжди веселим. Одна миттєвість змінила його життя.
Он упал с мотоцикла на асфальт. Нас сразу забрала скорая в Каланчацкую реанимацию. Он там, там сутки без сознания пролежал, и нас пятнадцатого февраля забрали в Херсон на скорой и сделали сразу трепанацию черепа.
До Херсона з Каланчацького району п'ятнадцятирічного хлопця привезли в тяжкому стані. Лише кілька днів, як він прийшов до тями.
Он идет на поправку, он пытается правой, руку, правой ногой шевелить, да, рукой, там, пальцами иногда, но прогноза, он идет на поправку, но сколько он пробудет в таком состоянии, никто не знает.
Увесь цей час юнак під пильним контролем нейрохірурга Сергія Геруса.
Прямая угроза жизни миновалась на сегодняшний день. Для восстанов- для восстановления неврологического дефицита э, прогноз э, на сегодняшний день оценивается как сомнительный. Более конкретно не могу сказать, э, покажет время. Нуждается в продолжении медикаментозного лечения, физиотерапевтического воздействия и элементов медико-социальной адаптации.
Хлопець, який був за кермом мотоцикла того дня з Сергієм, отримав лише кілька подряпин. У лікуванні друга ні він, ні його батьки участі не беруть. Ольга каже, звертатимуться за справедливістю до суду. Коштів на лікування хлопця катастрофічно не вистачає. Все, що могли, віддали. Продали усю худобу, позичили у сусідів, з грошима допомогли односельці та однокласники.
Уже целый месяц он в таком вот состоянии, он недавно вышел с комы только, поэтому у нас уже все, все на исходе уже. Надеемся, что нам хоть кто-то что-то чем-то поможет.
Справитися як морально, так і фізично Ользі допомагає сусідка по палаті пані Тетяна. Вона вже чотири місяці доглядає за своєю донькою. У сімнадцятирічної Іринки схожий випадок. На свій день народження з друзями їхала на дискотеку до сусіднього села.
Два мальчика насмерть, крикливый там Рома и с Корякиным. Наша в тяжелом состоянии, четверо вже дома, хто з гіпсом, кого вже нога зажила. У нас семеро в машине їх було.
Сейчас состояние расценивается как средней степени тяжести. Прямой угрозы жизни на момент нашего разговора ребенку не видим. Прогноз для восстановления функций нервной системы пока по-прежнему расцениваем как сомнительный, несмотря на э, имеющуюся положительную динамику в неврологическом статусе.
Нині дівчина в тяжкому стані, та мати говорить, вже є і позитивні зрушення. Усе завдяки херсонським лікарям.
Она сейчас и кушает сама, и реагирует сама, и музыку слушает.
Через пролежні Ірина не може їхати до Києва на лікування. Допоможіть врятувати дітей. Вони перебувають в одній палаті. Усі реквізити є у нашій редакції. Лише спільними зусиллями можна дати шанс цим дітям на життя.